Про закопані таланти. Роздуми над Словом Божим на суботу 21-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус розповів учням таку притчу. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші пана свого. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, буде дано, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба вкиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів».
Розмовляю з різними людьми і часом вступаю в дискусії з тими, які починають мені, як католицькому священикові, перераховувати гріхи віруючих. Мета їхньої розмови одна – виправдати те, що самі вони не віруючі, гріхами людей віруючих. Коли розмовляю з ними, то відчуваю, що це люди, які щиро шукають правди, їхні серця наповнені ідеалами, їм здається, що вони знають, яким повинен бути ідеальний християнин. Більше того, вони, можливо, і хотіли би бути такими християнами, та злякалися, що не подолають свої слабкості, і відступили. Можливо, я і помиляюся, але саме цих людей мені нагадав нікчемний слуга, який закопав свій талант. Господь не вимагає від нас, щоб ми відразу були досконалі і святі, наче ангели. Розвиток віри в нашому серці – це тривалий процес, але треба, принаймні, зробити перший крок до віри, помолитися або взяти до рук Біблію, прийти до церкви на богослужіння, піти на заняття з катехізису. Господь похвалив добрих слуг за те, що вони були вірні в чомусь маленькому, незначному, навіть непомітному для світу. Однак через це вони примножили довірені їм таланти. Коли ми робимо перший крок в напрямку віри, ми відкриваємося на дію благодаті, яку і означають таланти, дані Паном своїм слугам, кожному згідно його можливостей. Коли ми йдемо за натхненнями віри, ми причиняємося до примноження благодаті в нашому житті. Натомість, коли ми злякаємось, що не зможемо подолати якихось труднощів, то проявляємо свою недовіру до Господа. Отже, не мусимо відразу ставати святими і досконалими, це навіть і неможливо. Але можемо кожного дня жертвувати для Господа маленьку справу і таким чином поступово, з дня на день, долати далеку дорогу до святості і повноти Божої любові. Варто ризикнути і ступити на шлях віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.